А ви куштували ці хот-доги?
Так, куштував.
Подобаються?
Да, смачно.
Ну все.
Будь ласка, прикладайте карту.
Тоді поліції треба довіряти, пані Юлії треба довіряти.
Найсмачніші в нас хот-доги.
Давайте тоді один. Тільки ти ж не показуй дружині, бо вона мені хот-доги забороняє їсти.
Петро Олексійович, а можна буде селфі з вами зробити?
Прошу, прошу дуже. Давайте.
Моя дружина вас просто обожнює, я думаю, вона як побачить це. Це буде.
Як вас звати?
Мене Роман звуть.
А її як звати?
Антоніна її звуть.
Ви великий молодець. Роман у вас теж великий молодець. Ми перевірили, він поїв, здоровий.
Дуже дякую вам. Це найкращий подарунок від вас.
Петро Олексійович, можна ще так само передати привіт друзям артисту і джазу.
Да. А вас як звати?
Мене звати Дмитро.
Ми хочемо передати вам вітання звідси, з Ізюму. Тут ми зараз щойно завершили дуже-дуже важливу акцію разом з представниками 15 бригад і силами спецоперацій, які, зараз ми вже про це можемо казати, взяли в полон корейця. Ми щастя, добра і перемоги. Швидше перемога настала.
Дуже вам дякую.
Спасибі, дякую. Так я ж тяну час, щоб... Бо Свят каже, що він не поїде, поки Оленка не поїсть.